Вітаю вас, малята! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися, дітки, щодня. Сьогодні у нас заняття з малювання. Ми з вами будемо розмальовувати рушничок. Рушник – це прямокутна тканинка, на якої намальовано або вишито цілі композиції. Вишивати рушники – давній звичай українського народу. Тож давайте з вами спробуємо теж вишити маленький рушничок. Тож до роботки.
Привіт, малята! Мене звуть Марічка. Я запрошую вас до своєї гарної хатинки. Вона гарна зовні та й всередині. Погляньте, яка гарна в мене кімната. Вона прикрашена рушниками. Такі рушники вишивала моя матуся. На них гарні візерунки, квіти та різні орнаменти. Пропоную і вам сьогодні намалювати гарного рушничка.
Я вмиватись вранці буду, не забуду, не забуду. Я вмиватись вранці буду, рано, рано вранці. Я вмиватись вранці буду, не забуду, не забуду. Я вмиватись вранці буду, рано, рано вранці.
Малята, пропоную вам сьогодні прикрасити рушничок. Для роботи нам потрібно зразок рушничка, пензлик, склянка з водою, гуашева розведена фарба червоного кольору, шаблон рушника та гарний настрій. Тож починаймо. Беру я пензлик трьома пальчиками вище залізного чобітка, мочую у фарбу ворсом і малюю вертикальну лінію зліва згори вниз, відступивши від краю рушничка. Пензлик усім ворсом слід натиснути, щоб вийшла широка лінія. Тепер малюємо таку ж лінію з правого краю рушника, згори вниз. Вимиваємо пензлик та ставимо у склянку. Крапки ягідки будемо малювати пальчиком. Тепер я вмочую пальчик вказівний м'якою подушечкою у фарбу і ставлю біля червоної лінії крапочки з одного боку та з іншого.
Так же робимо і з правого боку. Ставимо крапочки з однієї сторони та з іншої. Ось такий гарний, прикрашений візерунком, вийшов у нас рушничок.
Молодці, дітки, ми гарно з вами попрацювали. А ще рушничок може бути хустинкою. Тож пропоную погратися з хустинкою.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать.